Є така переможниця битви екстрасенсів на ім'я Анна Арджеванідзе. Приїхала вона з Росії, е, прізвище в неї грузинське по чоловікові, але суть у тому, що ніяка вона не екстрасенс і не ясновидиця. А знаєте, звідки я це знаю? Бо я відправила до неї на прийом свою таємну агентку. Ну, щоб перевірити, як працює ота вся екстрасенсорика, магія і ото все. То я вам хочу сказати, що нічого, окрім повних нісенітниць, е, ця Анна Арджеванідзе на тому прийомі моїй таємній агентці не наговорила. До слова, таємна агентка – це жінка з реальною історією і з реальним діагнозом, серйозним діагнозом. Але нічого правдивого про ту жінку екстрасенс не побачила. Як усе це відбувалося, запис того прийому ви можете побачити у викритті на ютуб-каналі «Бритва екстрасенсів». Там я брию найвідоміших чаклунів-брехунів України.